Ну і віце-президентка Шака Мала Харріс заявила, що вздячністю приймає підтримку Джо Байдена. Як повідомляється, вона вже розпочала боротьбу за висування, намагаючись заручитися підтримкою однопартійців. Як пише New York Times, Гарріс підтримали донори демократичної партії. Вона ж заявила, що для неї підтримка президента велика честь, тож вона боротиметься разом. І переможе на ну, до обговорення цієї теми в нашому ефірі. Ми долучаємо політтехнолога Джейсона Смарта. Він вже з нами на зв'язку. Пане Джейсоне вас вітаємо. Добрий ранок доброго ранку. Власне цікаво насамперед, як самі американці відреагували на таку новину, а особливо ті, хто були прибічниками і може залишаються Джо Байдена. Наскільки вона стала для них, знаєте, такою шокуючою. I doma što mi svi aži to, to je ni vas nije vazmožno da Biden svoju kampanju. Ni toliko je zato što, no, svi je to pokazalo, to je bilo vidno v Senati, v kongresu, što daži sami starši člani demokratički partij, znači nalaj aktivno skazati, što uživ para, Им надо уйти, и тоже мы видели это весь соцпросик. Божьи американских за не готовы проголосовать за его и фандрезинг, наконец-то. То есть он пожили люди не были готовы поджертвовать деньги, денег для его компании. Это было просто невозможно продолжать свою компанию. А що стало, чи можливо, хто став фінальною крапкою, аби переконати Джо Байдена? Це Барак Обама, Ненсі Пелосі, рейтинги, які він побачив? Тим паче, що буквально ще кілька днів тому була інформація про те, що е, подружжя Клінтонів підтримували Байдена в тому, аби він далі е, продовжував передвиборчу гонку, та й сім'я його переконувала, що варто це робити. Що е, врешті відбулося? Що сталося з тим переломним моментом? A nakonec si jdeme, že to byl vše uh to faktory. A v tom čísle, da Barack Obama načna aktivně lobírovat jeho. No Nancy Pelosi čutný každý den. Zvonili mu a říkali, že znáte, boží u vás není podržky partí. To je, budou proigrát i kongres, i senát, i byli dom, i za toho, že ty rešil tam se. A historie bude tebě pomnit, jak člověk, který А винова, что Трамп се на Белый дом. То есть это твоя возможность уйти. И будем все хорошо помнить тебе как личный президент. Но это лучше такая хорошая память, чем какой-то ужасный момент, что Ти проиграл выборы, и за тебе мы проиграли и Конгресс, и Сенат, и Белий Дом. Він Джо Байден не бере участь далі у передвиборчій гонці, але він залишається президентом ось ці ще кілька місяців. Але ми вже чули заяви від Майка Джонсона від Джей Ді Венса, що мовляв, це не зовсім на їхню думку справедливе рішення залишатися далі на посаді президента. Ну ем... Якби він пішов із посади, це вже було б занадто для Байдена. Це вже було б так, як приниження, і такий, такий варіант розвитку подій він нереальний. Правильно я розумію, що Байден ще й піде з посади президента під тиском? Ну так, да. да. Есть, я думаю, що це просили нереальне. Але що цікаво буде те посади погоди, ще залишився президентом. А що він буде зробити в Тому що зараз йому вже все одно. А ему не надо балансироваться еще раз, а ему не надо сделать ничего, которое он не хочет делать. То есть он Из этого есть огромная медаль, что он будет использовать это время вещи, которые он хочет делать, в числе может быть, еще в а потому что уже ему без разницы, что Дональд Трамп об этом или говорит об этом, это его рішення. А uh, но ну, это будет uh, очень интересно, что мы uh, увидим на п на ближайшее время. Ну, власне, кейс Байдена, мабуть, підтвердив котре тезу, що все має бути вчасно. Він занадто довго йшов до омріяної посади, і саме вік, вочевидь, не дав йому обійняти посаду президента Сполучених Штатів Америки вдруге. Погоджуєтеся, ви з тим, що якби Байден був молодшим, то та історія, яка трапилася, ну її просто не було. От вік він став тим каменем спотикання.

А uh, у нас очень очень серьезный проблемы в Америке. Из за это я хочу заметить, что я ожидаю, что Байден будет использовать это полгода uh, сделать так, чтобы страна вообще успокоилась. А сейчас это уже слишком, uh, скаж, как сказать, то есть uh, опасно в стране. И американцы в нашей истории не было уже давно давно такая проблема, где люди действительно ненавидят друг друга. Імус сказати, що почат сам американ не не бачить другої Америки. А і це це гірка. Тобто ви навіть ви дивитеся в телевізорі і кажеться, що це люди. А і раніше страна не була така. Це тільки на останнє время. І це, я думаю, що Байден хоче так, щоб люди вспомнили його як чоловіка, який хотів успокоїти ситуацію, і не діл все хуже. А наоборот, ми бачимо, що Трамп, йому нравится, йому нравится цей конфлікт, йому нравится, що є а несходження в суспільства.

А які шанси загалом у Камали Гарріс? не так багато в неї часу? Так до дня виборів І Дональд Трамп він вже сказав, що так, Камала Гарріс, у мене набагато більше шансів перемогти її, аніж Джо Байдена. Що зараз потрібно робити тапору демократів, аби, м, врешті, Камала Гарріс почала лідирувати в соціології? А, це буде сложно на Гериса. А всі соцпроси підказують, що це буде складно. Ну все одно а, у у Трампа такой низкий рейтинг, что рейтинг, что она может победить. То есть это не просто свое умение, действительно, что она может в играть. Потому что большинство американцев, если 5% американцев, чуть не видят Трампа. Из-за этого те, которые несмотря на то, что она не хороший кандидат, а она слабый кандидат, несмотря на це, они будут проголосовать за її просто из-за того, что она против Трампа. а ке се желани нашите вибори виборов е уже не за кого -то, а против кого-то. Тоест, не него проголосова против а, Трампа и за Хереса. Пане Джейсон, знаєте, мені ще такий цікавий момент, чому серед претендентів немає Мішель Обами, тому що неодноразово їй пророкували те, що теоретично вона б могла стати президенткою, могла б брати участь у компанії. Ось навіть Reuters проводили нещодавно опитування. Буквально там місяць тому мовляв Мішель Обама єдина представниця демократів, яка здатна перемогти Трампа у листопаді. Що ви скажете? Чому ми не чуємо про неї? In da bi še ona sama ne hoče, to je ona, znajući, da je ta sistema očitno složen, ona, znajući, da je to už, situacija v Ameriki niti kaj je, kak ti si danes zadaj, in za čem imete? To je zate Nina Vist, FC, to je problem, FC je taki, kad živite, in Nina Vist, in Nina Vist, in Nina Vist, to je nini nužna, to je zate, bogataj ženska, už je, dobro življot, se je brakom, jezdil po miru, oni gosti, vi ste vi, zvest, in vi ste vi, da ste vi, vi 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 ste vi ste vi, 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 vi ste vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi ste vi, vi ste vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi, vi, vi ste vi, vi ste vi, vi, vi ste vi ste vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi, vi, vi ste vi ste vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi, vi ste vi ste vi, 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 vi Зрозуміло. пане Джейсоне, я вам дякую за те, що ви знайшли час, аби стати гостем нашого ефіру сьогодні. Нагадаю глядачам, що Джейсон Смарт, політтехнолог, був з нами на зв'язку.